Ноги в тебе підгинаються і тремтять, у роті сохне, в грудях пече, а в животі тенькає і холоне. Відчував таке колись? Я думаю, що кожен хоч раз в житті хвилювався, і я певна, що всі хочуть виглядати впевнено. А я знаю, як це зробити. Коли ми хвилюємося, наше тіло затискається, горло напружується, виходить дуже здавлений звук. Ми уходимо кудись вгору. Дуже важко дихати, а воно стає поверхневим. Тож ми приберемо ці проблеми. По-перше, а якщо є змога, пострибайте. Тоді ваші затиски кудись підуть погуляти. А ми приймемо позу вождя, позу лідера. Розкриваємо плечики, начебто ми надягаємо їх на якийсь кол. Не занадто. Рівненько припустили, наша шия вільна, голівка тягнеться до сонечка. І можна трохи припідняти свій носик. Тоді все наше тіло скаже: я впевнений. І ваш мозок це прийме. Далі ми відновлюємо наше дихання. Дуже банально, але це дієво. Рахуємо вголос до 10. А потім вдихаємо на 5 рахунків вдих, на 5 рахунків видих. Так декілька разів повторюємо. А щоб голос звучав більш впевнено, ми його зверху прибираємо донизу, до грудей. Ми навіть можемо уявити, як звук опускається на груди, він стає таким ніжним, приємним, нас хочеться слухати. І можна трохи сповільнити темп. Тому що коли людина нервує, вона постійно дуже швидко хоче щось сказати. Слідкуємо за собою, сповільнюємо темп, опускаємо тембр, виглядаємо дуже впевнено і гарно. Пробуємо. А якщо ти хочеш стати суперкласним оратором, приходь до мене на уроки. Пиши в директ.